Дитинство починається з садочку, де іграшок багато і пісень. Тут граючись, ми всі не помічаєм, як час іде і як згасає день. Як радісно і весело в садочку нам зростать. За нас спокійні мами, за нас спокійні тата, бо у надійних ми руках. Хоч інколи ми пустуни маленькі, і часто ми здіймаєм галас сміх, та горнемось до вас, немов до неньки, бо любите ви щиро нас усіх.
Земля моя рідна, чарівна краса, вінком над полями веселка звиса, і пісня замріяна лине в колосі і травах степів золотих, під небом ясним України. Мій друже, мій брате, з далеких земель, прийди в наше поле, у зелень осель, і скрізь тебе миром зустріне, красою повита, плодами налита, гостинна земля України.
Соня, правой ручкой. Правою. Влево.
Шановні гості, дорогі діти, сьогодні ми відзначаємо дитяче свято День знань. У всіх школах почався новий навчальний рік. Мине час, і ви теж всі підете до школи. Але спочатку ви повинні пройти першу, найважливішу в вашому житті сходинку знань у нашому дитячому закладі. Дізнатися всього багато нового і цікавого. Слово для привітання дошкільнят надається завідуючій дошкільним навчальним закладом номер сімдесят один Катеринка Тетеревій Наталії Васильівні.
Дорогі діти, шановні батьки, колеги, гості, щиро вітаю вас зі святом першого вересня, Днем знань. Ось уже понад тридцять років двері дошкільного закладу відкривають, відчиняються для всіх малят Кіровограда. Більше двох тисяч випускників вийшло зі стін дошкільного закладу.
Біла паляничка, це вам не дрібничка, де немає хліба, там нема обіда, де хороший пекар, не потрібен лікар, кожен день як свято, і пісень багато. Добрі люди в Україну завітайте, у гостину всі запросимо до столу. Добрий день і добрий час, духмяна паляниця, це не столу як годиться, так і щасті люди хочуть, щоби все було гаразд. Духмяна паляниця, це не столу, як годиться, так і І усмішкою, щоби все було гаразд. Де працює пекар, навіть
Машенька. Машенька за мною. Ідіть, Машенька, за мною.
Вікторія.
Звісно, школярі пішли до школи, але і дітки, вихованці дитячого садочка, у вас також починається сьогодні навчальний рік. Це свято, це початок мандрівки у світ незвіданого, цікавого. Сьогодні в садочку ще одне свято. Відкривається нова група для дітей раннього віку. Ось вони, подивіться, вони ще маленькі, але це наше майбутнє. Від себе особисто, від батьків нашого садочка, я хочу подякувати завідуючій Тетереві Наталії Васильівні за підтримку, начальнику управління Костенку Ларисі Давидівні, нашій міській раді, батькам, вихователям за те, що ми віддаємо батьків дітей в такі чудові умови, за те, що наші діти розвиваються гармонійно. А ми, батьки, з своєї сторони, будемо робити все для того, щоб дітям тут жилося чудово. Бажаю всім вам міцного здоров'я, взаєморозуміння в родинах і, звичайно, миру на нашій Україні.
Ірина Миколаївна.
Рано вранці інструменти вже чекали на дітей, бо хотіли привітати у садочку всіх гостей. А дівчатка і хлоп'ята у оркестрі люблять грати? Музиканти всі завзято будуть зараз виступати.
Разом. Садочок просто клас. Тут турбують
Все у житті починається з малого. З маленького зернятка виростає колосок, а з маленького дитятка чудова людина, люблячий син чи донька своєї батьківщини. І саме в цей день, коли все навкруги пронизано атмосферою любові і доброзичливості, ми не дали, надали слово своїм діткам. Дітки, а скажіть, будь ласка, а чи знаєте ви, що наша країна славиться українськими піснями і гарними дзвінкими голосами? Знаєте? Так. Тож давайте разом всі заспіваємо пісню про нашу рідну неньку Україну.
Машенька, Маша, вот так ручками, вот так, ручками, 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 Леша. Леша, вот так.
Заспіває сонце над ланами,
Кожній серці синьоока мрія, що для тебе розквітає знов. Україно, ти моя надія, Україно, ти моя любов.
Всі ручки поставили так красиво. Гарно ми співаємо, малята.
Да!
Час таночком здивувати всіх на святі.
Україна, ти моя надія, Україна, ти моя любов.
Упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї
Бо у них у Катеринці група відкривається. Як справжніх іменинників вітаю вас, малята! І дуже багато нових іграшків хочу вам подарувати. Будете дивитися, що я приніс? Будете? Подивіться, яка у мене чарівна цукерочка є. Щас.
А пісня в мене є така. Я знаю, що це
Що?
Зараз! Отак! Отак! Що я тут привіз малятам, а? Що це? Балончик! А це що? Машинка! Ой, ой, ой! А це ж мій друг! Вау! Мій друг! Вам також дарую! Ой! Що ще? Мабуть,
Ну ничего себе. Став красавец.
конструктор дарую! Ой, ой! Ой! Мозаїка! Дякую, діток! І... Дівчата, ось це все дарую вам нову гру. Граємося. А ну подивися, можливо, нам ще гості наші щось по нам принесли на подарунок. А ну, давай, зараз. Ой, що? Подивлюсь. Ой, що там? Ух, яке гарне! Подивіться, ляльковий театр ще є. Конструктор, малята, погляньте. О, скільки подарунків! Я здогадався! Так? Оце вам! До всіх сердець, як до дверей, є ключики малі. І кожен легко підбере, якщо йому не лінь. Вам, друзі, треба знати їх. Запам'ятати неважко. Маленькі ключики твої. Спасибі і будь ласка.
Вихователь.
Подивіться, будь ласка, вперед.
Я бачу, бачу. Не махай йому, іди сюди. Він тебе не побачить.
Дитинство починається з садочку, де іграшок багато і пісень. Тут граючись, ми всі не помічаєм, як час іде і як згасає день. Як радісно і весело в садочку нам зростать. За нас спокійні мами, за нас спокійні тата, бо у надійних ми руках.